Пане Іване, в Генштабі підтвердили завдання удару по нафтобазі «Атлас», це в Ростовській області Р Ф. Нагадаю, що сталося це в ніч на двадцять восьме серпня. В результаті ураження виникла пожежа на території вертикальних резервуарів об'єкту. Відомо про залучення пожежних потягів до ліквідації наслідків загоряння. Раніше в мережі писали, що там горять три цистерни. Додам, що саме цей самий «Атлас» забезпечує нафтопродуктами російську армію. По-перше, хочу зауважити, можливо, ймовірно, і «Атлас», але чогось мені хочеться називати «Атлас». Так, пане Іване, наслідки ось таких от рясних ударів по нафтопереробній інфраструктурі або нафтозберігальній інфраструктурі Російської Федерації, вони вже зараз видні, тому що, я пам'ятаю, ми ще з зими про це говоримо, ми чули там цифри дванадцять-тринадцять відсотків загального об'єму постраждало Російської Федерації, так? Зараз ударів стає більше. Чи є у вас якась цифра і чи можете ви показати от реальні наслідки цього всього?
На жаль, їх ще немає в тому вигляді, якому ми б хотіли їх бачити. Що ми хотіли бачити? Два великі результати. Перше, нестача нафтопродуктів у російської армії, коли їм просто не вистачає, щоб заправляти танки, Б Т Р, Б М П і решту, решту, решту. Але ми з вами тоді вже казали про те, що цього не буде, бо російська армія буде забезпечуватися за першою категорією, за першою потреби все буде їхати в російську армію. У освітян забрати – забрали. У там, не знаю, закладів охорони здоров'я, щоб швидкі не їздили, забрали, все передали військовим. Ми це розуміли. А друга велик, другий великий наслідок, що ми хотіли спровокувати, це певні економічні процеси в Російській Федерації, щоб нестача палива призвела до там черг на А З С, зростання цін на стелах, щоб там з Кремля дзвонили, там зупиніть, остановіть, остановіть, зупиніть здорожчання нафтопродуктів. А нафтопродукти планомірно починають зникати з, з реалізації, бо ніхто не хоче продавати їх собі у збиток, щоб здорожчували продукти харчування, які перевозяться до супермаркетів, там, не знаю, там, що завгодно, сири, ковбаси, хліб, молоко, все, що завгодно. І ось зараз є новини про те, що десь на там відсотки, невеличкі відсотки, один, два там відсотки здоро-, починається здорожчання продуктів харчування в Російській Федерації. Я не можу сказати, чи є це наслідком українських ударів по Ен Пе Зе, що паливо його не стає, але попередньо такі результати є. І от є ще інший вектор сценарію – це знищення Ен Пе Зе і ну, там, де вироб-, виробляються нафтопродукти, плюс там, де зберігаються. Атлас – це Держрезерв Російської Федерації, для того, щоб не дати можливість Російській Федерації заробляти гроші, валюту на експорті нафтопродуктів. Тобто вони в-, видобувають нафту, роблять бензин, дизельне пальне, керосин, мазут, відправляють на експорт, там, умовно, там, хай буде Іран, ну не Іран, окей, не Іран, Туреччина.
Угу.
Звідти приходять долари, євро, фунти стерлінги, це все йде в бюджет, накопичення бюджетів, виплати російським воякам, які йдуть на війну, обхід санкцій, закупівля техніки. Тобто ось всі ці складові, які ми хочемо досягнути.
У зв'язку із тим, що з'являються новини, начебто пілоти російські починають звільнятися через обмеження використання дозволу на використання палива, начебто зменшується обсяг того самого керосіна, та, про який говоримо, і є ймовірність недольоту до аеродромів, до аеропортів, тому що, ну, скажімо так, часто густо над Московщиною об'являється план ковьор, так, і тоді доводиться робити додаткові кола, а палива може не вистачити. Ось, мені здається, прямий наслідок. Наскільки це може бути трендовою історією і у комплексі із нестачею, наприклад, тих самих деталей до авіаапаратів різних льотних е- історій, так, виключити авіаційну компоненту Російської Федерації як таку?
Ну, ми ж говоримо за цивільну авіацію, ми не говоримо за пілотів бойових літаків, бо там звільнитися не можна.
Поки що. Чи до військових пілотів це не дійде ніколи?
Ні, це не дійде, і, по-друге, там звільнитися не можна. Там можна звільнитися тільки через загибель на фронті, ну або через велике каліцтво, і, в принципі, все.
Угу. Угу.
Це стосується пілотів цивільної авіації. Багато проблем в російській цивільній авіації. Я періодично відслідковую ці процеси, але ще раз, я не є великим фахівцем в цій галузі. Можу тільки сказати, що на початок року фіксувалася велика кількість надзвичайних випадків в російській цивільній авіації. Там відмовив двигун, там шасі, там, не знаю, там якась гідравліка, ще щось відмовилося. Були аварійні посадки, були падіння літаків, але без пілотів. Це цивільна авіація, там випробувальний політ був, пілоти, інженери, техніки, і вони всі впали, здається, десь в Підмосков'ї це було, якщо не помиляюся. З паливом, я думаю, що там будуть їх обмежувати з точки зору, щоб не було зайвого, бо це вага, це гроші, якось здешевити польот і заробити якомога більше на цих перельотах.
По тактиці поведінки, так, і по патернам поведінки ворога на Курщині хотів вас запитати, якщо курська операція була відволікаючим маневром Зе Ес У, вона провалилася, про це пише видання Forbes. Мовляв, армія Росії в середу увійшла до села Новогродівка і продовжують йти на Покровськ росіяни, незважаючи на наступ Зе Ес У під Курськом. А Україна не має у своєму розпорядженні велику кількість додаткових військ для розгортання на цьому фронті. При цьому ми чули від президента Зеленського, що цілі на території Курської області досягаються і операція продовжується. То чи справді це було одним з або основним із завдань а, на території Російської Федерації, пане Іване, саме відволікання?
Ну, я не хочу, щоб наша операція в Курську перетворилася на те саме, що роблять росіяни в Україні. Що цілі операції будуть достигнуті, ніхто їх не знає, ніхто їх не бачить, але ми щось досягаємо.
Угу.
Ми, ну, повинні тут дуже постійно тримати руку на пульсі. А, ну, є, ще раз, на початку всієї цієї операції так і говорилося, що, можливо, одна з цілей – це відволікання уваги російських збройних сил, показати, що егей, дивіться, у вас тут Курщина палає, зробіть хоч щось, забирайте свої там сили там, з Запорізького, Покровського напрямку, Харківського, кидайте сюди. Але поки що ми бачимо, що росіяни забрали частину своїх військ, але дуже обмежено з українських фронтів, там буквально там по тисячі людей з окремих напрямків. Тобто це, ну, серйозно, м'яко кажучи, взагалі не вплинуло ніяк на ситуацію на фронтах. Покровськ залишається в пріоритеті у росіян. Збираються додаткові сили за рахунок ем, строковиків. Мурманськ, Іркутськ, Барнаул, Ростов, Московська область, Калінінград. Забирають їх, кидають на Курський напрямок. Загалом пан Сирський казав, що тридцять тисяч особового складу росіян там вже є. Західні аналітики кажуть, що почекайте, там треба п'ятдесят тисяч, щоб вибити українців. І тепер велике питання, що Україні робити далі з цією територією? Як на мене, ще раз, я не дотичний до планування. Я не знаю, яка там, які плани є у пана Зеленського, там, пана Сирського, можливо, там є там великі-великі плани, а ми їх там всі не знаємо. Но, як на мене, на цьому етапі у нас е, наступний варіант подій, розвитку наших дій е, був би більш прагматичним та логічним. Захопити якомога більше полонених та техніки, амуніції, боєприпасів в Глушковському районі цієї Курської області. А, проголосити, що всі цілі нашої спецоперації були досягнуті, урочисто зняти прапор з міста Суджі, а, вийти з гордо піднятою головою з цієї області, але наостанок попередити, що ми ще повернемося сюди. Що ми можемо таким чином досягнути? По-перше, на нас ніхто не буде звідти вибивати, бо росіяни дійсно роблять велику контрнаступальну акцію, планують. Ми мінімізуємо жертви серед наших військових, мінус, мінусуємо, мінімізуємо полонених, поранених, знищену техніку, показуємо, що російська влада недолуга, слабка, нас ніхто не виганяв, ми вийшли самі, бо ми так цього захотіли. Посіяти ще більше сумнівів у російських простих, простого народу, що влада їх не захищає, а розподілити правильно сили на захист міста Покровська та інших напрямків і змусити росіян тримати якомога більшу кількість е, військовослужбовців на українських кордонах, розтягувати їхні сили. Тобто, ще раз, на моє особисте приватне переконання, це була б дійсно правильна історія, ну, наших подальших кроків. Там далі глянути.
При цьому цивільні, пане Іване, цивільні Чернігівської, Сумської області знову потрапляють під зону ураження артилерії Російської Федерації, а це те, Чого вдалося запобігти, за словами президента Зеленського. Пане Юрію, якщо я не помиляюсь, ви щось хотіли сказати?
Е, повністю погоджуюся з паном експертом. Єдине, що для такої схеми було б необхідно засіяти всю Курську область протипіхотними мінами.
Угу. Зробити непридатною, так?
І зроби, і зробити буферну зону непридатною до життя до того моменту, допоки там не буде розмінування.
Угу.
От в такий спосіб а, у нас буде територія вільна від артилерійських обстрілів, а, бо допоки не розмінують, неможливо буде нічого підтягти. Але для того, щоб там були ці самі міни, Україна має налагодити їхнє виробництво. А це економіка, бо без економіки а, міни самі собі а, не вироблять, а, машини для їх встановлення не розробляться, із повітря а, ніде не знайдуться.
Яких, якого не було. Угу.
А е, більше того, а і фахівці з мінування теж саме собі не підготують. Так не буває. А, бо фаховість потрібна е, в усіх сферах.
Пане Іване, стосовно Покровського напрямку, наостанок, зараз дуже багато інформації про якийсь певний хаос. Я процитую Романа Погорілого, саме він про це говорить, посилаючись своєю чергою на військових. І ми ж бачили, ну або більшість глядачів, я так розумію, бачили повідомлення Мар'яни Безуглої, яка каже, що там територія на нашому українському Донбасі, ну ледве просто без бою не здається. Чи є у вас якась інформація, якісь дані з цього приводу, аби ми розуміли і мали якусь консолідовану позицію? Тому що від військового керівництва, на жаль, поки що повідомлень не дочекались у цьому зв'язку.
Ну, я ще до цього і говорив про Курську область, що ми повинні враховувати. Окей, з однієї сторони, класно, ми там кожного дня дивимося, що там є просування, немає.
Угу.
До речі, зауважте, що просування суттєво загальмувалося, бо росіяни дійсно, як я казав, підтягують сили, вони все роблять для того, щоб зупинити його. Але Курськ, ой, господі, перепрошую, Покровський напрямок капітально страждає, є просування росіян. На жаль, там десять-одинадцять кілометрів залишається до околиць міста Покровська, можливо, вже перші дні або тижні вересня місяця ми побачимо битву за місто Покровськ. Це великий логістичний хаб. З дві тисячі чотирнадцятого року він створювався. Місцева влада, ну, звісно, на свій розсуд використовувала бюджетні кошти на благоустрій міста, на пересадження троянд, фем. Про це військові казали давно, ще місяці три тому. Що це було? Ну, хай вже слідчі з'ясовують, що це було, якщо, звісно, буде з ким з'ясовувати і у кого з'ясовувати. А є велика вірогідність того, що, там, не знаю, там, я не хочу там по місяцях стрибати, там, робити якісь прогнози, але якщо росіянам вдасться захопити хоча б п'ять квадратних кілометрів території Дніпропетровської області, то для російської сторони це буде велике піднесення, для України це буде навпаки велике, ну не приниження, а великий сором, що війна переходить вже на територію Дніпропетровської області.
Будемо уважно стежити. Я закликаю наших глядачів при цьому і допомагати, і донатити на Збройні Сили України, на Сили оборони, аби цього не сталося. Вам, пане Іване, дякую за те, що долучилися. Іван Ступак, військовий експерт, екс-співробітник С Б У, з нами спілкувався.